Іду по вулиці від церкви. Така невеличка вулиця, на якій розміщено досить багато магазинів всяких різних і всього іншого. Наближаємося до невеличкого парку. От, до речі, як гарно оформлено це місце. Мерія, дитячий кінотеатр в ту сторону. Так, і ось маленький скверик такий. Зараз зайдемо до нього. Велодоріжка. Ось така композиція із шато. От. І тепер розвертаємося на другу сторону, переходимо. Лавочка, бюст якомусь визначному чоловіку. І така композиція. Ну, написано не дуже розбірливо, хто він такий, але це не важливо. Все. Приземляємося, відпочиваємо.